Всім привіт! Ми сьогодні поїхали на природу з Ромою, Аліною, Максимом Кратлою, тільки ж з іншого боку. Приємного перегляду.
То не знаю.
Ми приїхали в Кратлою з іншого боку.
А Кратлою там?
А там.
Вот там, сзади. А, сзади? А это? Я не знаю. Пошли посмотрим.
Ти теж щось познімаєш?
Шапка-невидимка. Камера.
Рома, привіт.
Фиксируем камеру.
<laughs> Так це геніально.
Снимаем. Блин.
О, диви, хтось загубив щось. Там нема мільйона євро.
Миллион клещей.
М-м, як же ж тут красиво. Да. Б- Ой, якісь грибочки, слухай.
Ой, сорян, забыл.
Ну, це не лисички. Може, це ірландські лисички? О, я ще якийсь грибочок знайшла. Слухайте. Що, маремушка? Маремушка. Оцей мухомор, е, мухомор розовіючий. Маремушки. Так називають ми їх. Маремушки, мухоморики можна їсти. Ой, як тут гарно, слухай. Боже, тут наче в казці якійсь. Подивіться. Оце ж це Кратлоє, де ми вже не раз були, але тільки це з іншого боку. Клас.
Ромчик, ти там бушкаху.
Ну, тут дуже гарне місце, прям джерело якесь, потічок, струмочок. Так що сьогодні покажу вам природи шматочок. Всім, хто любить природу, запрошую. Хто не любить, то, напевне, відео не для вас. Наче в Карпатах у нас в Україні. Дивіться. Грибочками пахне.
І ось ще якийсь грибочок. О, це сироїжки ось. Сироїжки є, слухай. Перший признак, що гриб, гриб хороший, його їдять слимаки. Ти знайшла теж? О, сироїжка! В тебе теж. Це сироїжки. Да, сироїжки такі, як у нас.
Ти думаєш, у нас вроді якісь другі були.
Впевнена. А в нас вони ж різні, різного кольору. Ну, маленька ще поруч, бачиш?
Что ты взяла, что это сыроежка?
Mm, ну ми їх не їли ніколи.
Сироїжка. Ось, я тільки що там згрижену таку саму знайшла. Це сироїжки.
Сідай.
Якби багато, я б на... О, воно ще одна. А то, напевне, цей мухомор розовий цей. Да, це маремушки. Це такі, як ми вдома беремо.
Что это за маремушки?
Є е, різні мухомори. Бліда поганка, е, красний мухомор і розовіючий. Він съедобний. Його можна їсти. Ну, кстати, бачите, він погрижений.
Mm.
Ага.
Бачиш? А є ще сірий, теж він е, небезпечний. Їх там пару видів. Один із них їстивний. Слухай, скільки тут грибочків. Я ж кажу, пахне грибами, Макс. Чи тобі сигаретами тільки пахне?
Мне пахнет алоэ.
А, але... О, а тут свинки відпочивали.
О, тут кто-то, кто-то бушкрафтил.
О, тут, до речі, пляшок десь на одне євро. Заберем? <laughs> Сміються з мене.
Ну, пойдемте дальше. Вот туда вовнутрь пойдемте, хотите.
А туди, а, там вже нема куди. Ну, пішли. А що таке смачне п'єш?
А алоэ вера. Королевська.
Дай мені.
Нет. Це моє.
Як це воно твоє?
Це моє.
Дуже смачно. Як же ж тут гарно. Тільки вже темніє. Вже трішки сонце сідає. Як ти думаєш, воно не обломиться зараз?
Сейчас мы это и выясним.
<laughs> Ну тут треба по дню приїздити. А, там нема куди.
Сильно зарос.
Ага. Ну тут видно, де люди ходили, а де нікого й не було. Дрімучий ліс.
Ну, правильно, молодец. Она так бедный студент.
Сунички знайшла, друзі. Тільки немає самих суничок, тільки суничення ось. Бачите? А було б непогано нарвати для чаю. А, ну то ось вже давно засохли вони, бачите, і зав'яли. Дивіться, я суничку знайшла.
По дороге мы сейчас сюда выйдем.
Ой, там теж прикольно. А, туди? О, ще дивіться, сироїжка малесенька. Малюсенька така. Геть манюсенька. Блін, слухай, тут гриби точно такі самі, як у нас. Я отут і хочу спуститися. Дивіться, що я знайшла. Я якось говорила, що треба в Кратлоє поїхати на суницю. Ну, це все, що я знайшла тут поки що. Але краса. І пахне навіть вже. Тому що я коли дві зірвала, не пахло. А вже коли пару штук додавала, вже запах з дитинства під'їхав. Це тут понад дорогу. От я йду і дивлюся. Дивіться, що я назбирала. Клас? О, вже пахнуть. Нюхай. Скажи?
М, клас. Ну, не так, як у нас, звісно.
Не так, все не так, як у нас. Але все одно хоч що-небудь та є.
Ну.
Ну все.
<laughs> Вириваємо.
<laughs>
Вириваємо шарманку.
Друзі, скільки тут грибочків оцих сироїжечок малесеньких. Взагалі повно. Вон там, вон там внизу, бачите, червоненьке? Можна назбирувати і спокійно смажити. Ось тут, подивіться. Ось, дивіться. Скільки. Ось. Все знімаю одним кадром. Ось. Дивіться, які класні. Слухай, я тут стільки сироїжок знайшла. Чуєш мене?
Был, Арина не хочет заехать. Очень крутые места для хайкинга. Очень. Я большой, ну, я понял, я не могу понять, как
Дуже красиве місце тут взагалі.